Саме житомирські фермери переконали, птахівництво може бути енергетично вигідним та ощадливим, і використання сучасних енергозберігаючих технологій має стати невід'ємним у господарюванні.
А вирішиться декілька питань. По-перше, це є безвідходність виробництва. По-друге, ми отримуємо додатковий продукт. От. Продукт, який необхідний на сьогоднішній день нашому сільському господарству, тому що бездумне використання мінеральних добрив вже доводить до того, що землі вже скоро практично перестануть нам ну, давати ті урожаї, які були до того, коли їх почали ну, нові землевласники використовувати, так будемо говорити.
Але окрім виробництва органічних добрив, справжнім науковим проривом стало встановлення біогазової установки, завдяки якій можна повністю відмовитися від дорогих енергоносіїв та опалювати приміщення органічними відходами.
О, газу мало. Стій, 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 стій.
Так горить біопаливо, а точніше біогаз. Втім, щоб його отримати з пташиного посліду, необхідно здійснити ряд реакцій. Зволожити, довести до бродіння, вивести азотні сполуки, і лише тоді це стане